Дорогі телеглядачі, у нас у студії сьогодні прекрасна гостя, виконуюча обов'язки голови студентського парламенту Вінниччини, діючий президент студенства України і просто прекрасна особистість Олександра Телегузова. Доброго дня, Олександра.
Доброго дня, Катерина.
Розкажіть, будь ласка, Олександра, нам відомо, що ви, крім того, що ви прекрасна студентка, організатор, лідер, нам відомо, що у вас прекрасна сім'я. Розкажіть нам, будь ласка, такі неординарні здібності передалися вам в спадок, чи це просто подарунок долі?
Відверто кажучи, я дякую Богу за те, що маю талант. Тому що я впевнена, що у кожної людини є той вогонь, той талант, який вона здатна подарувати іншим, яким вона здатна охопити і заразити інших. Для когось Бог подарував чудові музичні здібності, комусь він подарував прекрасні поетичні здібності, хтось прекрасний науковець. Я вважаю, що бути в певному роді рушієм, бути в певному роді лідером – це також талант. Тому що, хоча велика кількість вчених стверджує, що лідерські якості вони передаються генетично, але я в цьому не впевнена. Тому що я вважаю, що якою б обдарованою людина не була генетично, якщо вона не буде працювати, якщо оточуюче середовище не буде таким сприятливим для того, аби цей талант розквіт, для того, аби він проявив себе, то нічого не вийде. Тому я не можу сказати остаточно, що щось передалось мені генетично чи ні. Я лише знаю, що у мене в житті є якась місія, яку я повинна виконати. І наразі я запевняю себе, що моєю місією є захоплювати інших людей у світ громадської діяльності. Моєю місією є допомагати людям розкривати свій талант, допомагати їм розкривати свої ораторські здібності, допомагати їм знайти себе у житті. І наразі це основна моя діяльність, яку я вважаю діяльністю для душі. І тому я нею займаюся з величезним задоволенням. І я сподіваюся, вона приноситиме користь не лише моєму задоволенню, але й оточуючим.
Дуже приємно це чути, Олександра, і нам цікаво було дізнатися, чи це ваше хобі бути парламентарем і вести таке громадське життя активне. Зараз я розумію, що на даний момент це ваше хобі поки що, так, і ви навчаєтесь в медичному університеті нашому, але цілком можливо, що в майбутньому ви справді знайдете себе, знайдете свій шлях і, можливо, будете брати участь в державотворчих процесах і принесете багато користі для нашого суспільства.
Сподіваюся.
Чи має наша влада на сьогоднішній день стратегію розвитку молодіжної політики для нашої області, зокрема?
Я хотіла б зосередити свою увагу на тому, що на сьогодні наша держава веде певну таку дисипативну вертикальну політику, коли держава не прислуховується до інтересів неурядових організацій, молоді, зокрема, коли держава не чує свій народ і просто імперативним таким наказовим тоном говорить про те, що потрібно робити людям. При цьому я вважаю, що доцільною була б модель такої типу 3D-опуклої картинки, коли усі інститути громадського сектору, усі інститути державного сектору знаходилися б на одному рівні і при цьому взаємодіяли одне з одним. Тобто це і церква, і ЗМІ, і бізнес, і держава, вони всі нібито на одному рівні і всі співпрацюють. І сьогодні державна молодіжна політика, вона все ж таки має певні прогресивні кроки, тому що сьогодні на розробці знаходиться законопроект про молодь, який велика кількість експертів називає дійсно новітнім, проривним, дійсно тим, який відстоює права та інтереси студентства,
Якого потребує зараз наше суспільство, так?
якого потребує суспільство, а зокрема молодіжне суспільство. Тому що ми знаємо, що молодь – це то джерело надій, на яке покладає сьогодні усе наше громадянське суспільство, уся наша громада свої сподівання. І якщо молодь сьогодні не буде усвідомлювати, що громадська активність, що політична діяльність є надзвичайно важливою, тому що на сьогодні, за даними статистичного дослідження «Молодь України» 2015 року, молодь приймає участь у громадській активності лише на 2%, тобто 2% молоді є членами громадських організацій. 50% української молоді колись чули про те, що існують громадські організації, а вся решта молоді взагалі є соціально неактивною. І це призводить до того, що у нас у політиці відбувається такий певного роду застій. Ми усі критикуємо владу, але при цьому ми нічого не хочемо дати взамін, тому що наша молодь є соціально неактивною. І саме для цього розробляється сьогодні законопроект про молодь. Він розробляється спільно реанімаційним пакетом реформ Міністерством молоді та спорту. До цього долучився також ЮНІСЕФ та Організація Об'єднаних Націй. І сьогодні вперше в Україні, мабуть, відбувається такий відкритий процес, транспарентний процес написання закону, тому що відбувається велика кількість відкритих лекцій, відбувається велика кількість семінарів, коли молодь з різних куточків країни збирається в одному місці і способом мозкового штурму вони дійсно прописують закон, який би вони хотіли втілити у життя, який буде імплементувати, лобіювати, захищати і відстоювати їхні права.
Чи є в такому випадку шанс того, що цей закон буде справді дієвим, що його будуть дотримуватись та виконувати на найменших ланках нашого суспільства?
Насправді це надзвичайно цікаве запитання, і я ось також, будучи присутньою на таких зустрічах, я також його собі задавала. Тому що насправді законодавча база України у всіх сферах, вона є достатньо потужною. Ми не можемо сказати про те, що наші закони мають якусь таку негативну форму або негативний зміст. Ми повинні говорити про те, що насправді немає механізмів контролю за реалізацією законів, так, і норм права.
Реалізацію цих норм.
Тому закон про молодь, він в цьому плані трішки відрізняється від інших, тому що тут ми прописуємо нові органи врядування саме молодіжного для того, аби забезпечити ось цей зв'язок, соціальний ліфт між державним рівнем влади і громадськими активістами, молоддю зокрема. Тому що ми зіштовхнулися з такою проблемою, що якщо зобразити молодь на графіку, то наша законодавча база, вона опікається проблемами або ж нижньої ланки, тобто молоді, яка позбавлена батьківського піклування, молоді, яка є обездоленою, у якої хитке соціальне становище, або ж наша державна політика займається ось цією верхньою ланкою молодіжної політики, тобто обдарованою молоддю. А що ж ось тут по центру такий великий знак питання, тому що проста, нормальна українська молодь, вона ніяк не регулюється чинним законодавством. І саме для такої простої, нормальної, стандартної, середньостатистичної української молоді і прописується законопроект, у якому ми наразі, користуючись досвідом європейських країн, Сполучених Штатів Америки, ми зазначаємо, що необхідно створити національні молодіжні консультативні ради і загалом консультативні ради, які б охоплювали членів громадських організацій, простих активістів у віці від 18 до 35, власне, як говорить наше чинне законодавство, хто є молоді. І ось ці громадські об'єднання, ось ці консультативні ради, вони матимуть зв'язок на найвищому рівні із державними політиками і зможуть вносити свої пропозиції щодо ведення державної політики у сфері молодіжної політики.
Так.
І насправді я ще додам, що це буде корисно не лише для великого державного рівня, але й для локальних організацій і для локального рівня молодіжної політики, тому що насправді це залучатиме молодь, і тоді молодь буде відчувати, що вона не просто зібралась і поговорила, і це не дає ніяких результатів. Молодь бачитиме результати своєї діяльності, і це надихає, як правило, і мотивує до подальших дій.
Так, ось це справді я хотіла почути, що молодь буде залучена, задіяна, так, і не буде сидіти без діла, <laughs> скажімо так, не буде осторонь всіх наших соціальних державних процесів.
Так, і не буде осторонь, звісно.
І, звісно, відомо, що якщо зайняти молоду особу, людину, так, то вона теж здатна принести плоди Надзвичайно, надзвичайно змістовні. Чи є місце духовності в стратегії розвитку молодіжної політики?
Вимушена зазначити, що духовності сьогодні не приділяється достатньої уваги, і часто духовність плутають із громадянською освітою і патріотичною освітою. І, на жаль, на сьогодні духовності немає у законопроекті про молодь, питання духовності взагалі не розкривається, хоча насправді це той базис, який повинен будувати подальші дії суспільства і на яке повинно орієнтуватись суспільство. Тобто духовність ми сьогодні часто плутаємо з душевністю або з іншими поняттями, які дійсно є однорідними або тотожними, схожими, але вони не є тотожними, перепрошую. Отже, духовність – це першочергово наше усвідомлення самих себе у цій картині світу, і потім ми повинні нібито віддзеркалювати те, що хочемо побачити у собі, у наше навколишнє середовище. Але, на жаль, сьогодні молодь не надто серйозно відноситься до поняття духовності і взагалі не розуміє його сутності.
Так, люди прагнуть, бажають, щоб інші були з ними чесними, щоб навколо не було корупції і щоб політики <laughs> були чесними з ними. Але насправді і політики, і державні діячі – це все в минулому діти. І вони теж виховувались, і від того, як буде виховуватись наше теперішнє покоління, залежить наше майбутнє. Який з видатних державних діячів, вчителів, можливо, є прикладом для наслідування в сфері виховання молоді особисто для вас, на вашу думку?
Насправді можна назвати велику кількість таких видатних постатей і імен, але я хотіла б зазначити, що для мене людиною, яка надихнула мене, яка дозволила мені повірити у те, що все можна змінити власними руками, є Богдан Дмитрович Гаврилишин, нині покійний, який я бачила з ним лише одного разу, але ця зустріч відкарбувалася в моїй пам'яті назавжди. Він сказав, що лише посмішкою можна досягти істинних результатів, і лише посмішка віддзеркалює істинну душу людини. Він сказав мені, що завжди посміхайся. І віднині я, дивлячись на приклад цієї видатної людини, цього видатного громадського діяча, який до останніх днів він творив українську політику, як державну, так і недержавну, тому що він надзвичайно впливова людина. І я впевнена, що не всі наші державні діячі є дійсно державними, тобто наші політичні діячі, вони не є державними. А Богдан Дмитрович, хоча він не був політиком, але він був істинним державним діячем.
Так, мабуть,
І світла йому пам'ять, і лише найкращі спогади, і найкращі думки про цю надзвичайно світлу людину.
Спасибі. Отже, ти продовжуєш його справу, і, мабуть, така думка закралась мені щодо посмішки. Не просто посмішка, а посмішка тієї глибокої, високоморальної людини. Вона є справді прекрасною, і посмішка з поглядом глибоких очей, вона нестиме любов, добро і приноситиме людям щастя.
Насправді це той симбіоз, який дійсно дарує і творить дива і чудеса для світу. І якщо подивитись, то усі найбезглуздіші вчинки люди роблять із яким виразом обличчя? Із серйозним. Тому ось це така класична фраза барона Мюнхгаузена, яку я пам'ятаю також з дитинства. І я ось, спорівнявши слова Богдана Дмитровича і ось ту дитячу фразу, я зрозуміла, що насправді нам потрібно просто частіше посміхатись і робити це не лицемірно, а щиро.
Так. В нашому суспільстві, особливо серед молоді, особливо завдячуючи науково-технічному прогресу, зараз дуже низький рівень читання творів художньої літератури. А якщо ми говоримо про духовність, то художня література саме виконує ту неймовірну виховну, морально, етичну роль, і, відповідно, люди повинні читати. Я переконана, що ви багато читаєте, і дуже цікаво дізнатись, хто ваш улюблений письменник, твір і чому?
Насправді це, мабуть, найважче питання, яке мені колись задавали, хоча воно здавалося дуже просте. Тому що письменники, твори – це ніби частинки тебе, тобто кожен проникає в твоє серце настільки глибоко, що потім досить важко взагалі якось відірвати і виокремити когось, так.
Виокремити якогось.
Але я, мабуть, розповім про те, що останнім я читала. Це книга видатного російського музиканта, сучасного В'ячеслава Бутусова, називається вона «Архія». Це тема високодуховна, це тема високоетична, та, яку він відкриває у своїй книзі. Себто він говорить про послання апостола Павла, і він описує свої відчуття від прочитання, від осмислення, від проживання цих слів. Для мене це надзвичайно велике откровення, яке В'ячеслав наодинці зі всіма, коли В'ячеслав наодинці зі всіма демонструє свою душу, це для мене було надзвичайно цікавим, надзвичайно таким шокуючим, тому що я б не змогла, мабуть, настільки глибоко впустити в свою душу читачів, які потім можуть осмислити по-іншому, які потім можуть зробити певні свої висновки, які не будуть співставлятись із висновками Бутусова. І вони зможуть зробити щось неправильне, якийсь висновок про Бутусова.
Тобто це дуже мужній вчинок з його боку.
Це надзвичайно мужній вчинок, так.
Що б ви хотіли побажати наостанок нашим телеглядачам, а особливо молоді?
Якщо дозволите, Красномовним буде зацитувати одну поезію, один вірш.
Так.
Среди всего, что в нас переплелось, порой самодовольство нами правит. Казаться или быть? Вот в чем вопрос, который время человеку ставит. Я бажаю усім відчувати своє єство, чи то пак бути собою, ніколи не зраджувати своїм істинним догмам і цінностям і віддзеркалювати їх у навколишнє середовище. І, звісно ж, бути чесним із собою і з оточуючими, тому що життя у нас одне, і повинно ми його прожити так, аби потім не було надзвичайно шкода за безцільно прожиті літа.
Дякуємо вам, Олександро, за прекрасну змістовну розмову. І я думаю, безумовно, особливо молоді буде надзвичайно цікаво зустрітися у нашій студії з вами ще раз і почути просто духовні настанови з любов'ю, з добром і зрозуміти, куди ж потрібно рухатись далі. І чи правильно те, що ми робимо кожного дня.
Дякую, Катерина.
Дорогі наші телеглядачі, у студії з нами сьогодні була прекрасна гостя Олександра Телегузова, студентка Вінницького національного медичного університету, виконуюча обов'язки голови студентського парламенту Вінниччини та діючий президент студенства України, а також просто прекрасний лідер, лауреат та переможниця міжнародних наукових конференцій і просто надзвичайно духовна особистість. Ми дякуємо їй за змістовну бесіду і бажаємо вам будьте духовними, моральними. Щастя вам, здоров'я, наснаги, всього найкращого.